Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття. Сьогодні ми поговоримо з вами про ліс, дерева та кущі. Діти, наш любознайчик останніми днями читав книжки, ходив на прогулянки і дізнавався багато цікавого. Він запрошує нас у ліс, де і розповість про свої відкриття. Вирушаємо! Густий-густий високий ліс, він восени рудий, мов лис. Узимку білий, як зайчатко. А навесні, мов оленятко, в вербових котиках-пляминках на сонці вигріває спинку. Ось ми і в лісі. Діти, а ви пам'ятаєте, як тут треба поводитись? Ось ці знаки показують, чого не можна робити в лісі. Чому в лісі не можна шуміти? Чому не можна ламати гілки? Розводити вогнища? Залишати після себе сміття? Ліс – це цілий світ, у ньому безліч рослин і тварин, життя яких тісно взаємопов'язане. А як у лісі дихається легко? Тому що повітря тут чисте. Давайте з вами уявимо, що ми з вами в лісі. Вдихнемо лісове повітря, затримаємо і видихнемо. І ще раз наберемо повітря і видихнемо. А як очищується повітря в лісі? Дерева виділяють фітонциди, особливі речовини, які очищують повітря від шкідливих мікроорганізмів. Пропоную вам пограти у гру, з якого дерева цей плід. Так, з ялинки. А цей плід з якого дерева? З сосни. А цей? З горобини.
А цей? З дуба. А це з якого дерева? З каштана. Діти, а чим відрізняються береза від осики? Так, у них стовбури різного кольору. У берези стовбур білий з чорними рисочками, а в осики сіро-зелений. Любознайчик прочитав, що береза – це єдине в світі дерево з білою корою. Діти, а як ви думаєте, для чого березці чорні рисочки? Виявляється, береза через них дихає, і називаються вони сочевинки. А чим ще відрізняються ці дерева? Зверніть увагу на листя. Воно однакове? Різне. Листок осики круглий і з хвилястими краями, а в берези листя з зубчиками. Давайте розглянемо гілки. У осики гілки міцні, цупкі, а у берези гілки тоненькі, гнучкі і ніжні. Люди кажуть, що у берези є коса. А як ви думаєте, чому так кажуть? Любознайчик помітив, що коли дме сильний вітерець, гілки в берези заплітаються, як коси. Розбіглися по узліссі подружки в білих платтячках. Подивіться на ілюстрацію, як багато тут росте берізок-подружок. Такий ліс називається березовим гаєм або березняком. Повторіть, будь ласка, березняк. Ліс, в якому ростуть лише осики, це осиковий гай або осичняк. Повторіть, будь ласка, це нове слово. Ліс, де ростуть берези, осики та інші дерева, які мають листочки, називається листяним. А як ви думаєте, чому листяний ліс так називається? Так, тому що на гілках дерев у цьому лісі ростуть листочки. Зараз пограємо в гру «Який листочок?». Листок осики, осиковий листочок.
Листок берези. Вірно, березовий листочок. Листок дуба, дубовий листочок. Листок клена, кленовий листок. Листки горобини, горобинові листочки. Шишка ялини, ялинова шишка. Шишка сосни, соснова шишка. Молодці. А як ви думаєте, які дерева ростуть у хвойному лісі? Так, сосни і ялинки. А чому ці дерева завжди зелені? Так, вони не скидають свої хвоїнки, як листяні дерева скидають листя. Подивіться на ліс, де ростуть одні ялинки. Такий ліс називається ялинник. Любознайчик зауважив, що верхні гілки у сосни молоді, короткі, а внизу старі і довгі. Кора темна, жорстка, а ось стовбур у сосни світлий, золотистий. Старі нижні гілки відмирають, тому половина стовбура гола. Сосна зазвичай виростає дуже-дуже високою. Ліс, де ростуть лише сосни, називається сосновий бір або сосняк. Давайте з вами розглянемо гілочки сосни і ялинки. Чим вони схожі? Так, у обох деревах на гілках зелені голочки. Інакше ці голочки називаються хвоїнками. Тому ліс, в якому ростуть сосни і ялинки, називається хвойним. То чим же відрізняється соснова гілочка від ялинкової? Вірно, голками. Які голочки у сосни? Довгі, м'які і світлі, а у ялинки? Короткі, тверді і темні. А ось Любознайчик помітив, що хвоїнки сосни ростуть парами, а ялинкові хвоїнки по одній. Перед вами дві шишки. Яка шишка з ялинки? Так, ялинкова шишка подовжена, у неї більш м'які лусочки, а у сосни? Соснова шишка кругла з твердими лусочками.
Любознайчик прочитав, що соснові шишки ростуть два роки. На другий рік, коли шишки дозрівають, їхні лусочки розкриваються і вітер розносить насіння по всьому лісі. Там, де воно впаде, виростуть нові сосни. Діти, давайте пригадаємо, які дерева ми бачили в лісі. Що нового і цікавого дізналися? Яке дерево єдине в лісі має білу кору? Якими знаннями ви хотіли б поділитися з друзями, братиками та сестричками? А нам вже час повертатись додому. До нових зустрічей з Любознайчиком!